Виручай.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запитання до залу наших уважних, талановитих золоторуких фахівців. Ford Transit, дволітровий турбований дизель. Трохи днів вже з ним любляться козаки і кажуть, реально опускаються руки, тому що тут магія механіки людей з багаторічним досвідом, дизелистів ставить у, у стопор. Машина потрапила з, зі скаргою, так, повернулася там з виконання бойових задач, з такою скаргою, що вона пускалася тільки із холодного старту. От, обслужили паливну систему і після е, робіт, ну, пускалася з холодного старту і, ну, на звук робота дизеля не переконувала. Тобто не так тягнуло, як взагалі мало би, і не так звучало, як мало би, так? От, дядьки тут обслужили паливну систему і стикнулися з проблемою, яку вже от декілька днів так, танці з бубном ходять навколо, то вирішили звернутися от до спільноти, бо і Google, і Ютубчик не допомагають за замовчуванням. Питання налаштування Г Р М за тими мітками, які тут були, так, і, ну, згідно яких опрацювали газорозподільчий механізм, <clears throat> то у підсумку дизель на нових форсунках, на обслуженій паливній, ну, працює ще гірше, ніж перед тим, його трусить, його теліпає. Це геть не подобається. Дядькам, звісно, так однозначно не має бути. І запитання, так, тобто, якщо тут мітки Г Р М, ті, які, от, з якими вони працювали, не влаштовують, то як іще можна налаштувати <clears throat> цей механізм, <clears throat> якщо це в ньому питання? І чи може бути таке, що машина перед цим працювала з колінчастим валом, розвернутим на сто вісімдесят градусів відносно того положення, в якому вона має бути? Він, так, колінчастий вал має бути. Тому що <clears throat> я не фахівець в цьому. От. Проте майстер каже, що я під час роботи з Г Р М у мене складається таке стійке враження, от за положенням цих всіх вузлів, валів, механізмів, кажу, у мене складається велика підозра, що таке враження, що вал колінчастий на сто вісімдесят градусів розвернутий, ну і відповідно все там налаштування за мітками не дає адекватного ефекту. <clears throat> Альтернативою могло би було, як вони кажуть, тут розібрати ще півмашини, дістатися до датчика положення колінчастого валу. От, але кажуть, тут ціла, ну, історія, тут ще нормально тієї роботи, щоб до того датчика дістатися. Кажуть, там, де той датчик, шукати там сліпий зуб. Проте запитання, власне, полягає, чи, чи можна обійтися ще без цієї купи роботи. І от в такому положенні, як воно є, Щось іще зробити з газорозподільчим механізмом <clears throat> задля експерименту, так, подивитися, як воно працюватиме. Ну і, відповідно, чи дійсно може бути таке, що перед тим дизель працював із колінчастим валом, який стояв на сто вісімдесят градусів відносно свого положення, ну, штатного, так, в якому він мав був. Тобто якось воно нібито їхало і нібито працювало. Таке запитання, будь-які поради, поклики, там, досвід. Це двигун два і нуль FIFA, турбований Ford Transit. Дякую всім за підтримку. <clears throat> Насправді цікаво буде почитати ваші коментарі, думки, рекомендації. Тому що я ж кажу, тут дизелисти, у яких за плечима нормальний парк машин, благополучно випущених на виконання бойових задач, вже не знають, куди далі лізти. Ну, точніше, знають, так, тобто кажуть, наступний етап ми мали би знімати той показчик положення колінчастого валу. Проте, каже, це, ну, розбирати пів машини, може, може є якийсь спосіб обійтися без того і вирішити питання от на цьому етапі. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.